І, як ви бачите, тільки но заклав інкубатор і зразу появилась квочка. Це маленька піндюрка надумала собі стати мамкою. Що з нею робити, я вже не знаю. У мене проходить інкубація вже шостий день. Вже пішов сьомий. Так би, якби вона раніше надумала, можна було закласти, кинути під неї пару яєчок, щоб потім, коли виведеться курчатка, щоб вона їх водила. Але ж вона маленька, ну, можна було погратись. А так, напевно, ми цього робити. Якраз теплиця пригодилася, що ми ще тут нічого не поприбирали з восени. Хай собі тут ми її відсадили, хай тут сидить. Так би мовити, перехочу. Якщо не допоможе, ще пару днів, знаю, що добре допомагає дати четвертинку таблетки аспирину курочці, яка хоче стати квочкою, і все. І пару днів, і вона все перехоче. Є ще одна курочка, яка вирішила, вони якось разом. Теж така червоненька з чорною точечкою. Але, ну, поки ми її теж так само відсадили, вона в тій теплиці. А може і всі разом. Ніякого гнізда тут немає, щоб вона собі не надумала, вона гуляє. Вчора це ми її відсадили. Вона просиділа на гнізді 3 дні. Розпижилась, така прям була мамка-мамка. Це дуже хороша курочка, вона маленька. Я, може, хтось дивився, розповідав в попередньому відео. І все дитинство кусали. В неї завжди була розкльована грудка. Вона завжди сиділа, вона майже 2 місяці сиділа в клеточці окремо. Бо її тільки пускаєш, був масовий розкльов. Вона не дуже росла, і вона така не дуже велика і виросла. В неї лапки трошки покручені, але вона дуже гарно несеться. Вона неслась майже, майже кожного дня. В неї яєчко не дуже велике, таке, звичайно, але кожного дня вона неслась. А чому знаю, що кожного дня? Бо, по-перше, вона завжди сиділа в гнізді і неслась, а по-друге, вона дуже кричала. Я не чув, щоб кури ще так кричала. В неї такий високий, такий цікавий <laughs> голосочок. Коли вона кричить, що знесла яйце, чують всі. Вона кричить, що вона думає йти сідати на гніздо. Вона кричить, коли вона сидить на гнізді, і вона кричить, коли вона уходить з того гнізда. А потім ще може четвертий раз крикнути, ну так, якщо щось нагадало, що вона там знеслась, напевно. Ну, дуже цікава курочка. Тато каже, може її, то якщо вона хоче бути квочкою, вона несеться, може трошки зменшимо поголів'я. Я кажу, ні.
Така гарна курочка, вона, до речі, вона важка. Вона хоч і маленька, але вона така тяженька, вона кілограмів 3 точно важить. Я кажу, ні, ми її залишимо. Тим більше не так часто кури хочуть стати мамками. А ця красуня вирішила, може колись і пригодиться. Поки що тільки не заклав інкубатор, зараз мені це взагалі не потрібно, але все ж може бути. Ну, поклали водичку, ну тут трохи срач, бо і теплиці то була відкрита, то закрита, то коти забігали. Коротше, тут треба прибрати, бо якраз доречно, що тут ще не прибрано. Хай вона собі тут лазе, так би сказати. Красуня. Ну, собі щось дзьобає, дуже все розгрібає, дуже, як то мовити, розпорпує. Ну, це нічого страшного. Якихось хробачків собі знаходить. Тим більше вона окремо, <laughs> як то мовити, згадую свою молодість, вона окремо сиділа тільки перші місяці свого життя, а потім завжди вона була в стаді. І не в маленькому, а в тому великому, де більше курей. Не те, що ми відбирали на інкубацію курочок. Вона собі трошки хай віддихає. Тут в теплиці трошки якась і травичка повилазила, якісь хробачки, воно собі шпорпається. Так що хай собі віддихає. Ось такі новості. Не знаю, хай лишається. Мені обирати її шкода. І вона часто дуже з усіма кусалася. Ну, я ж кажу, там є такі вредні червоні курки. Так, хай вона собі трошки віддихне. В неї отпуск, так би мовити. Хай собі трошки віддихає. Да, красуня, ти квочечка, чуєте? Ти квочечка. Ти квочечка маленька, да? <laughs> Що ти боїш? Ану. Ти моя хальось. Це вона вже трохи вже тихіше кокає. А це вона вже трошки тихіше кокає, а так сиділа на гнізді, вся розпижена така, ой. Ну, вона маленька, під нею багато яєчок не підкладеш, ну мені зараз і не треба. Якби ж кажу, вона раніше, то я би в інкубатор вже не закладав би так багато і трохи би розраховував би вже на нюю. Наприклад, ну з десяток точно вона висиділа, а я думаю, і 15. Вона розпижилась так добре на гнізді, розклала крила. Гарна курочка. Маленька, але ну тяжка. Так що. Ось такі новини господарства. І в моєму господарстві є квочечки. В тепличці зараз тепленько, їй ніхто не мішає, ніхто не ганяє, не треба за всіма дивитися. А то ж там в стаді завжди треба бути на чеку. Дивитись, щоб ніхто тебе не обіжав. Да, красунька. І всього.
Гуляєшся? Ну, гуляйся. Якщо вам потрібна квочка, то у вас її точно не буде. Ще ніхто не відміняв закон подлості. А коли у вас вже не буде потреби у квочках, як в мене зараз, одразу двоє захотять бути мамками. До речі, якщо вам не потрібна квочка, відсаджуйте її кудись в місце, там, де нема гнізда. І там, де неможливо зробити. В землі вона, ну це вже буде останній варіант, якщо вже не, прям так, в неї таке бажання, що не можу терпіти, дуже хочу бути мамкою, то тоді вона вже напевно, і в землі, напевно, з якихось патичків поскладає. А так, відсаджувати декілька днів, повинно в неї це оброзумитись, а днів через 10 вона повинна вже почати нестись. Да? Квіточка. Біла піндюрочка. Бачите, трошки там пірочка нема, там трохи поскубана, там, ну, живе створіння. Привів ще одну мамку, вона думала. О! Дивіться, ну що, ну, <laughs> а тебе з тебе взагалі яка мамка? Гола спина, гола срака. О. Конкурентка. Відсадили і кормимо тут. <laughs> Дивіться, боже, зголодніли. От мамки. Ну, от тако починаю розгрібати і все. О. Боже, ти що там пижишся? Крила розклала, срака гола. Ой. Знизу то, звісно, піра є, може, <laughs> парочку би вигріла. Ну, вона не сиділа на гнізді, вона тільки кокає і бігає. Ну, ми вже заодно вже її відсадили. А біла, то вже сиділа вже 3 дні на гнізді. То вже мені стало їй жалко, хай трохи ходить. Бо це ж теж не діло. О. Все. Ну, дивіться, і все, і розсипала все. Треба порпатись. Ну, бачите, інстинкт такий, і все, і порпати, і якщо хочете, що зроби. До речі, якщо вам потрібна квочка, а у вас нема ні інкубатора, ні індички, то Так сказати, так би мовити, вкласти цей інстинкт до курочки можливо. Можна з гнізда не лишати по декілька яєць. Курочка буде сидіти на яйцях і розуміти, що там яйця може не інстинкт посидіти. Або ж стимулювати в неї. <laughs> То льотчиця вже ходить там, випустили її трохи пробігатись, отже тікає. Так, або ж стимулювати її, додававши більше дрожжових продуктів. Тобто хліб, бажано чорний розмочений, дріжджі додати до раціону. Чим більше дрожжових заквасочних якихось добавок, тим скоріше курочка захоче стати мамкою. Так, все. Такий собі лайфхак. Якщо у вас немає квочок і вам дуже потрібно їх багато, то дрожжі наше все. Курочки зразу прокинається інстинкт насиджування і схоче стати мамкою. Де, звісно, дехто ще кажуть, що треба курку напоїти, покласти в гніздо і накрити ящиком. Вона буде п'яна, сяде <laughs> на гніздо, потім протрезвіє, подумає, що це вона мамка і вона може і не злізти. Ну, це я б, звісно, так не ризикував, але такий варіант <laughs> все ж таки теж <laughs> є. Навіть мені таке радили. Ну, я таке не робив. Так що, якщо буде корисно, буду дуже радий. Все, всім гарного дня, мирного неба.